Сама собі ворог. Горе то яке, схопившись за голову, вибігла у двір Марія. Чого голосиш? Говори, не муч народ, стали підходити цікаві сусіди. Синочок мій одружитися надумав. Ну, Вікторівно, навіщо даремно паніку розводиш? Гарна це справа. А то ж уже скоро шостий десяток розміняєш, а онуків так і не понянчиш. Так воно так, але ж Петя мій одружитися з цією Іриною надумав. Жінка змахнула рукою сльозу. Чи для такої я свого рідненького плекала, ночей не спала, заміж вдруге не вийшла, коли поховала його батька. Усю себе синочкові віддала, а він вибрав собі цю. І чим тільки заманила його, голосила Марія Вікторівна. Ну, зрозуміло чим, намагаючись заховати посмішки, посміхалися сусідки. Якби ж, але ж ні лиця, ні фігури, ніяк не могла заспокоїтися мати. Буде тобі завчасно ховати хлопця, до весілля готуйся, свекрушко, посміхалися жінки. Мамо, ну навіщо ти цю темну сукню одягла? Адже весілля, поправляючи краватку, похитав головою Петя. Для когось свято, а комусь упору й сльози лити. Може, не поїдеш у ЗАГС, сонечко моє, а? Поки ще не пізно, одумаєшся. Он Вікуля, внучка тітки Зіни, яка чудова дівчинка. Мамо, ти про що взагалі зараз? Не витримав Петро. Піду я, нам ще машини прикрашати. Сімейне життя молодят і свекрухи в малогабаритній двокімнатній квартирі протікало, м'яко кажучи, не дуже. Ірина, хоч дівчина і поступлива, зі старшими шаноблива, і то трималася вже з останніх сил. Оминаючи гострі кути, не звертала або робила вигляд, що не звертає увагу на вельми специфічний характер Марії Вікторівни, намагаючись усім серцем зрозуміти її нелегку жіночу долю. Будучи вдячною за те, що та виховала їй такого чоловіка, молода дружина про нападки свекрухи Петру не розповідала і лише потайки плакала, поки він бував у відрядженнях. І тільки коли дізналася, що при надії, наполягла на тому, щоб винайняти квартиру і з'їхати в інший район, щоб начебто своїми гормонами, що розбушувалися, не впливати на спокій літньої мами. Я цього так не залишу, не буде у мене онуків-виродків від цієї прокаженої, в серцях запевнила свою приятельку Марія. Що я дарма все життя фармацевтом працювала? Ти що, побійся Бога, сплеснула руками та. А що мені його боятися? Це він нехай мене боїться, рішуче зробила крок до дверей Марія.
Іро, як це зрозуміти? Увірвавшись у лікарняну палату, люто закричав Петро. Лікар сказав, що ти випила препарат, який спровокував викидень. Я нічого не пила. Петрику, я не знаю, як так вийшло, ридала Ірина. Так, мама була права. Ти нагуляла дитину, поки я був у від'їзді, а тепер намагаєшся замести сліди. Який же я був дурень, що не вірив їй, коли вона мені говорила, що бачила тебе з коханцем. Ти не хвилюйся, я не стану заважати твоєму щастю. Вітаю, тепер ти абсолютно вільна. Я подаю на розлучення. Милий, у мене нікого немає, я люблю тільки тебе. Схопившись за живіт, намагалася наздогнати чоловіка Ірина. Це ще що за самодіяльність? Грізно глянула на неї медсестра. Хвора, ви що, хочете взагалі без дітей залишитися? Мені вже все одно. Без сил упавши на ліжко, ледь чутно видихнула пацієнтка. Минув рік. Синку, ну коли ти вже одружишся? Так хочеться встигнути понянчити онуків. Мамо, проси вже, не треба піднімати більше ніколи зі мною цю тему, різко перебив Марію син. Ну, я буду не я, якщо не видам за нього Вікулю. Один раз спрацювало і вдруге допоможе, змовницьки сказала своїй приятельниці літня жінка. Віко, дівчинко моя, знаю, любиш мого Петра. Та як такого не любити? І мені ти давно подобаєшся. Підсоблю я тобі, якщо слухатися мене будеш. Приходь до нас завтра ввечері, я йому снодійне дам. А як почне він засинати, я вийду подихати свіжим повітрям. Ну а там уже, дівка, не розгубися. Він у мене хлопець відповідальний, совісний. Ти, головне, зроби все правдоподібно, нібито у вас із ним усе було. Він наївний, його навіть дружина-перукарка обдурила. Чи тобі не впоратися? А як одружитеся, так і справді завагітнієш. Ох, тьотя Маша, я навіть і не знаю, задумалася Вікторія. А що тут знати? Якщо чоловік довго без жінки, то зіп'ється, до ворожки не ходи, зіп'ється. Ти цього хочеш? Натиснула на дівчину Марія Вікторівна. Гаразд, згодна я, зважилася Віка. Через 3 місяці було весілля, а незабаром народився і довгоочікуваний первісток. Петрику, поїхали скоріше в пологовий, я маю негайно побачити свого онука. Мамо, адже нам сказали, що пологи тільки почалися. Рано ще. Поки приїдемо, буде в самий раз. Треба ще лікарям презент купити.
Дитину врятували, а матір не вдалося. Вибачте, ми зробили все, що було в наших силах, сказав лікар. Як? Що значить не вдалося? Вибачте, ви збожеволіли зовсім, чи що? Обуренню жінки не було меж. Та я на вас до суду подам, в люті кричала вона. Забравши малюка, син і мати втупилися один на одного. І що тепер робити? У мене вже вік не той, розвела руками новоявлена бабуся. Няню візьмемо, похмуро сказав син. Сумна низка днів змінювала один одного, перетворюючись на низку нескінченних тижнів і місяців. Сину, чому знову в будинку пляшки? Ти що, хочеш, щоб тебе звільнили з роботи? Мамо, я вже нічого не хочу. Взагалі нічого, байдуже відповідав чоловік. Сама заварила цю кашу, сама й виправляти буду, вирішила Марія. Ви? Навіщо ви прийшли? З обуренням вигукнула Ірина. Покаятися прийшла, донечко. Вислухай мене, прошу. Просто вислухай. А там вирішуй сама. Любить тебе Петя, не може забути. Знаю, і ти його любиш, як і раніше. Знаю, що була йому вірна. Це я, окаянна, зруйнувала ваше з ним щастя, заламавши собі руки, в розпачі вигукнула жінка. Думала, краще знаю, що зробить мою кровиночку щасливою. Та, бачиш, помилялася. Вибачення просити не стану. Розумію, що за таке не прощають. Прошу про одне – поверни мого сина до життя, як мати тебе прошу. Ірина сиділа, не ворухнувшись. Даремно, бачу, прийшла, даремно. Розумію, нерозумно було сподіватися. Сумно промовила Марія Вікторівна і вийшла геть. Збираючи внучку на прогулянку, Марія сказала синові: Петя, це я все підлаштувала. І викидень, і знайомство з Вікою, і про коханця Ірини теж я збрехала тобі. Я до Іри сьогодні ходила, вірна вона тобі була і любить досі. Це вона сама сказала? Кинув злий погляд на матір Петро. До чого слова? Материнське серце і без них усе знає. У неї не просила вибачення, і в тебе не буду. Не соромно, любила тебе, як могла, по-іншому не навчили. А ось виправити те, що наробила, спробую. Тому я зізнаюся тобі. Минуле не змінити, але майбутнє врятувати твоє хочу спробувати. Розумію, що зненавидиш мене тепер. Що ж, нехай. Якщо хоч на одну мить вдасться тебе зробити щасливим, це буде варте того, сину.
По темному небу пливли важкі хмари, дощ лив, як із відра. Квапливо заходячи в під'їзд, де тепер жили син із дружиною, жінка відчувала хвилювання. Чи варто йти, чи краще повернутися до себе? «Мамо, ви що стоїте? Холодно ж! Ходімо до хати!» – почула вона голос невістки, яка заходила в під'їзд. «Петь, візьми мамину парасольку, обережно, вона мокра». «Ірино, можна я подивлюся дитину?» – нерішуче запитала Марія Вікторівна невістку, яка виписалася з пологового будинку. «Ім'я вже придумали?» «Маша», улюлюкаючи грудочці, що пищала, сказала Ірина. «Марія». В очах бабусі заблищали сльози. «Рідні мої, значить, пробачили мене. Проходьте до столу, зараз будемо обідати», задумавшись про щось своє, тихо сказала Ірина.